Воно працює чи ні? Ні?
Ні.
Тоді я й приберу. Ісус сказав, кожне дерево, яке не приносить плід, воно буде зрубане. А цей мікрофон тоді приберемо.
Скажи за хурму.
Ну, хурма ще стоїть. Сьогодні шосте число за, за західною традицією хрещення.
Да, великий праздник.
Да, за цією традицією восточною, якої звичніше для нас сьогодні вечеря, да, можливо, хтось вдома залишився, до когось прийшли внуки, діти.
А де вона?
Хтось прийшов в Дом Божий. Слава Богу, хтось думає, а якої ж традиції ти? Да, от який праздник в мене сьогодні? Це така велика спорна тема. І тисяча п'ятдесят другий рік, скоро буде тисяча років. Як це сталося, відділилася католицька церква від православної. Багато дуже було спорів на цю тему. Вони були різні, вже були настільки тоді різні, і... але офіційно відділилися майже тисячу років тому. Одні Різдво в один день святкували, інші в інший. Для мене Різдво – це не день. Для мене Різдво – це подія, яка не прив'язана до дати, так само і хрещення. Не прив'язана до числа. Знаєте, люди, і це частина проповіді, ми хочемо чогось постійного. Ми хочемо, щоб от ми до чогось досягли, і воно так залишалось, нічого не трогать, щоб так оце, ну, воно все й було. Люди старшого віку взагалі от розуміють, про що я кажу. Їм не треба, щоб оці обої, які висять, хай висять. Уже от коли я помру, тоді будете міняти і робити, що хочете. Молоді вони, вони більш такі е, прогресивні, вони хочуть тут ремонт зробити, давайте тут перестановку, давай диван передвинемо туди. Ні, хай тут стоїть. Він ось тут двадцять років стоїть і хай ще трохи постоїть. Знаєте, і, і це люди, є церкви, які вони застигли в минулому. Настільки застигли, що ти заходиш і ти дивишся. Бог давно, якби час змінився. Бог він незмінний. Але це не значить, що ми, люди, які йдемо за Богом, повинні змінюватися. Християнське життя – це не прийти в точку якусь, де ти, от, де ти і залишишся. Ісус такого ніколи не казав. Біблія каже, що нам треба шукати Бога, що нам треба Його знайти. І це правда.
Але коли ми читаємо уважно Біблію, то ми бачимо, що християнське життя – це дорога. Це те, що постійно змінюється, постійно йде. Є люди, які по релігіозним убіжденням не проводять електроенергію до себе додому, які не беруть в руки мобільного телефону. Є люди, які одягаються, як люди одягались двісті років тому, і кажуть, це набожно, це правильно. Я поки ще прочитаю, ми до цього повернемось. Світло є. Від Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме у темряві, але матиме світло життя». Ісус каже, хто буде йти за мною. Мало то, це якби не все. Прийти і знайти Бога. Прийти і знайти ту церкву, де ти відчуваєш, що Він є. Якби де ти, де ти відчуваєш якби, при його присутність. От ти прийшов і знайшов. Християнство – це шлях. Це ти йдеш. Пам'ятаю, в одному фільмі, він вийшов у дві тисячному році, році. Ну, для молоді він такий, ну, більш знайомий. Я назву це, назву цього фільму «Матриця». Взагалі, якщо хтось один зрозумів, то хорошо. Там був такий виріз, е, вираження. І головний герой, він каже, один із головних героїв каже такі слова: знати дорогу і йти по ній – це не одне й те саме. Це взагалі різні речі. Знати дорогу, куди йти і йти по ній – це різне. Давайте прочитаємо ще одне місце. Євангелія від Матфія, сьомий розділ, тринадцятий вірш. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота й широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота й тісна та дорога, що ведуть до життя. І мало є тих, хто їх знаходить. Трошки такий песимістичний вірш. Але він записаний в Слові Божому, що є дорога, яка вузька.
Є от церкви, які, хто б не помер, кажуть йому в Царство Небесне. Вони відправляють всіх в Царство Небесне. Але Ісус сказав, що далеко не всі знаходять дорогу, оцю вузьку. Далеко не всі. Це не та широка дорога, якою всі йдуть. Нікого не хочу судити, хто правильно каже, хто неправильно, якби, ну, видніше. Але коли я читаю Біблію, я бачу, що є вузька дорога, яку треба знайти і по якій треба йти. Я пам'ятаю, а хай мені буде шістнадцять років. Хто може з цих країв, той більше здогадається. Мої батьки, якби звідки так трошки. Я приїхав в Машкове, в такий хутір, і Криничне. Рівної дороги звідти немає. Але я чув, що колись там старі люди ходили з Машкового в Криничну. Е, е, і от є тільки, от, тільки з'їзд в дорогу. І мені було так цікаво, я хотів пройтися от ціє, цим шляхом. Я приїхав туди на велосипеді, з'їхав і почав. І я думав, ну зараз вийдеш десь там в Криничний. У мене мама з Криничного села, одна із бабусь жила в Машковому. І я почав їхати. Їхав я недовго, потім почав іти. Не можна їхати на велосипеді. Але я бачив десь таке трошки, от десь там якийсь крок був. Я бачив, що це, ну, тут таки хтось та й ходить. Це не то, що там зовсім ніхто не йде. Потім через таку, ну, річку його назвати нельзя, ну, отака глибина, да, от, і таке на, на болото трохи похоже. Уже ще, ще трудніше йти. Я думаю, це взагалі хоч дорога чи не дорога. Я таке бачу, що десь де-не-де якийсь слід є. Людський слід. І я таки вийшов. Вийшов і на край села Криничного. Було, був час, коли я хвилювався, думав, взагалі, куди виведе ця дорога? Є така історія. Давайте придум, представимо, що це правда. Одна людина, яка дуже добре розбиралася в цих краях, наприклад, назвемо це якісь краї, взяла собі, ну, є людина, яка захотіла перебратися на іншу сторону лісу, великого дуже лісу, з хижими звірями, з великими небезпеками. І вона шукала собі проводника. Хто б міг його перевести в іншу точку. І знайшов, як оце кажуть, слідопити, там, ото, да, ну, ну, такі от люди, які дуже добре розбираються на місцевості. І він каже, я можу тебе провести, каже, але буде одна умова.
Я піду за день попереду перед тобою. Каже, я буду, коли йти, я буду залишати після себе невеликі сліди. Десь віточку зламаю, десь, ну, каже, ти, якщо ти будеш уважний, ти зрозумієш, що це дорога, і я був попереду. Коли буде наставати вечір, ти знайдеш місце, де я уже тобі приготував дров, ти знайдеш, ну, сірники ти візьмеш з собою, ти розпалиш вогонь, якщо ти десь там пошаришся трошки так, ти знайдеш там їжу, тому що я зарані тобі приготовлю. Твоя головна задача не збитися з дороги. Знай, що я йду за день, за крок, якби перед тобою. Я піду попереду. Ісус пішов до Бога раніше за нас. Коли його встрітили після Воскресіння Марфа, Марія, він казав, не прикасайтеся до мене, каже, я, каже, ще не дійшов, а каже, я йду до мого Отця. Знаєте, що таке християнське життя? Це коли ти не бачиш Бога. Це коли ти не бачиш Христа, але ти розумієш, що є дорога, по якій треба, треба йти. І час від часу ти знаходиш оті десь прижате листя, надломану віточку. Час від часу ти знаходиш, де Бог устроїв тобі. Ти приходиш і все готово. Хтось наперед приготував для тебе. Чи роботу, чи тепло, чи світло, чи здоров'я, чи зцілення, неважно що. Є той, хто попереду вже приготував. Але треба не збитися що з цього шляху. Християнство – це не коли ми самі по собі, один на один, є здібні люди, є нездібні. Це коли ти уважний до голосу Духа Святого і йдеш за Богом. Ти однажды його знайшов, ти знайшов цю дорогу, і ти розумієш, мені треба йти по ній. Тому що лише на цій дорогі, лише ця дорога, вона приведе мене туди, куди каже Біблія, в Царство Боже. Лише ця дорога. Знаєте, і Бог подбає про те, про те, щоб ти не заблукав. Але треба не збитися. Бог подбає про завтрашній день, Він каже. Каже, вам не треба за нього хвилюватися, не треба думати, не треба переживати, плакати в подушку, рвати на собі волосся. Не треба. Завтрашній день він сам про себе буде заботитись, каже Біблія. Він сам про себе подбає. Є Бог, який пішов попереду. І він про все подбав. На це треба віра. І перша людина, яка по-справжньому повірила Богу, це був Авраам. І коли він прийшов приносити в жертву свого сина, і Бог його зупинив. І коли він подивився, каже, а оця жертва, яка запуталась волоссями, баран, який запутався у вітках. Знаєте що? Це Бог, який пішов попереду, і той баран уже там був. Ти ще не прийшов на це місце.
Але Бог уже подбав про все. І там таке було слово, ну, Єгова Іре. Тобто Бог, який бачить наперед, Бог, який про все подбав. Заздалегідь. Важливо лише те, чи прийдеш ти на цю гору. Бог не може тебе штовхнути в спину. Не може тебе силоміць взяти за руку і кудись привести, знаєте, як ципком, як в'язня. Він не може цього зробити. Він може лише гукати. Гукати, ти в серці своєму розумієш. Серце твоє кудись кличе, воно тягне. Це є покликання. Це є те, до чого зове Бог. Оце є та вузька дорога, по якої Бог, він каже, треба йти. Не широка. Знаєте, а ми хочемо, не ми хочемо. От люди взагалі, вони хочуть до кудись дійти і тут зупинитися, і щоб оце так і зупинилося, і весь час зупинився. І церкви, які залишились в минулому. Свічки, не електроенергія, ікони там, багато всього. Багато. Час змінюється. Знаєте, і треба не те, що пристосовуватись до, до часу, да? Тому що нас Біблія вчить не під, підгибатися під час, да? а, а тримати свої, ну як, убіждення, упередження. Коли будуть люди йти красти, ти не підеш, який би не був час. Але от про що я зараз, ви зрозумієте. Е, прочитав цю історію десь, я думаю, це був четвертий, п'ятий, шостий, сьомий день війни. Коли зайшли із сторони Білорусі на Київ, і одна людина, вона їхала з Західної України, вона їхала на оборону Києва. Своїм автомобілем, ні, це не був сьомий день, це точно це раніше. Коли в цьому була потреба, коли люди з'їжджалися, в кого, усі, в кого була зброя, в кого, хто хотів захищати свою країну, ті їхали в Київ. Був такий час, це не було звідси, ми не могли нікуди взагалі їхати. І от така історія. Каже, от ще там за триста кілометрів до Києва блокпост зупиняють. Кажуть, зброя є? Каже, є. Раз таки всі, руки, руки, щоб ми бачили. Каже, де зброя? Каже, в багажнику. Каже, відкрив багажник, документи показують. Показують документи на зброю, на все. Тричі перевірили фотографію. І там і все, отпустили. Твоя законна, все, їжджай. Каже, проїжджає там ще, от, як, як змінюється світ. Проїжджає там сто кілометрів до Києва. Каже, зброя є? Каже, є. Покажи паспорт. А, є, все, молодець, їжджай. Куди? А, в Київ. Їжджай. За десять кілометрів за Києва, до Києва. Блокпост зупиняє, каже, зброя є? Є. Каже, де? В багажнику. Каже, чого в багажнику?
Уже не в багажнику потреба бути. Ви розумієте, про що? Знаєте, от, чим ближче, тим змінюється все.
Це ж війна.
Да, війна. І я про що? Не можна знайти таку точку, яку ти прийшов до Бога, і все залишається так, як є. От щоб ніхто не переставляв мені більше цей диван. От, от, отак хай і буде. Це не можна. Християнське життя – це шлях, це дорога, по якої ми йдемо. Встаємо і йдемо далі. Кожен день. У мене закладка. Читав я це місце? Не читав? Вже й не пам'ятаю, що тут написано. Згадав. Від Івана, десятий розділ, двадцять сьомий вірш. Як я сказав, мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя. І вони не загинуть повік. Ніхто не забере їх із рук моїх. Ми не просто йдемо за Богом. Ми не просто йдемо за Христом. Ми йдемо дорогою, яка веде до вічного життя. Не можна зупинятися. Треба просто йти. Йти, шукаючи Бога кожний день. Шукаючи Його в сонці, яке зійшло, велик лампочки, яка засвітилась. Та слава Богу, що світ включили. Шукати Бога, коли, знаєте, ми вже звикли до відкритих магазинів. Було час, не було. Не було де хліба купити. Слава Богу, є. І хліб, і до хліба, і можна купити. І хто трошки не дочува, той взагалі нічого не чує, де стріляють, як живе в Тростянці. Бо ті, такі дужче слухають, як наверх піднімуться, то чуть. Шукати Бога, йти за Ним. Вузька дорога, вузька. І вона веде до вічного життя. Є той, хто пішов попереду і залишає свої сліди, для того, щоб ми не загубилися в цьому світі. Будемо молитися.